Підлітковий велосипед Crossride Tiger зроблений на базі стальної рами, розмір рами 12, перемикачі Sunrun, передні, задні і на кермі. Це бюджетна лінійка перемикачів, які комплектуються зазвичай на такі бюджетні велосипеди, але вони досить непогано себе відіграють при правильному налаштуванні. Просто один клік – це рівно одне перемикання швидкостей. Шатуни Neco сталеві, 21 передача, тобто ззаді 7 зірок і спереду 3. Каретка стандартна Neco, картридж, дискові гальма механічні з ротором 160 мм в діаметрі, амортизаційна вилка з ходом приблизно 40 мм. На рамі є всі необхідні отвори і місця для кріплень багажника або крил, щитків, бризговиків від бруду. Велосипед додатково комплектується підніжкою, документами на велосипед і педалями. Вага приблизно 15 кг.